Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом курячої запіканки, але перед початком відео не забудьте на мене підписатися та поставити лайк, мені буде дуже-дуже приємно. І так, спочатку беремо 2 курячих філе і нарізаємо їх на кубики. Потім нарізаємо кружечками томати. На терці натираємо сир. В миску вбиваємо 3 яйця. Все це перемішуємо і додаємо 3 столові ложки сметани. Також все це гарненько разом перемішуємо і додаємо 3 зубчики часнику. І сюди ще трішки додаємо сиру. Тепер змащуємо нашу форму для випічки і викладаємо туди куряче філе. Підсолюємо його, потім додаємо туди паприку, після паприки додаємо сушену цибульку і чорний перець. Все це гарненько перемішуємо, ще підсолюємо нашу яєчну суміш і заливаємо нею наше м'ясо. Гарненько перемішуємо все це між собою і поверх викладаємо томати. Відправляємо це все випікатися 30 хвилин при 180 градусів, потім виймаємо, посипаємо зверху сиром і випікаємо ще 10 хвилин. Прикрашаємо зеленню і все готово, смачного! Підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допомагає продвигати моє відео. Я вам буду за це дуже-дуже вдячна. Всім до нових зустрічей!